Вересень – перший місяць осені. Починають опадати дозрілі жолуді та каштани. Дерева починають приміряти жовті та багряні листочки. Кора дерев стає не такою яскравою, як влітку. В повітрі літають срібні ниточки павутиння. Це бабине літо. Вересень – рання осінь. У тваринному світі також відбуваються зміни. Ластівки збираються великими зграями для відльоту, а журавлі і собі квапляться. Після просівних дощів можна помітити купки землі. Це дощові черв'яки вилазять на поверхню покупатися в калюжах. Джмелі та бджоли поспішають зібрати якомога більше нектару та заповнити соти. Зима вже не за горами. Їжачки-ведмеді наїдають боки, щоб взимку добре спалося. А білочка, трудівниця, скакає з гілочки на гілочку, шукає шишки, збирає жолуді. Вереснева погода не така спекотна, часом ідуть дощі. А тому повітря чисте, прозоре, свіже. Працьовитих людей чекають грибочки в лісі. Вересень – місяць переходу погоди від теплої до прохолодної, а то і зовсім холодної. У вересні дні стають коротшими, сонечко вже не піднімається в небі так високо, як влітку. Хоча інколи дні бувають дуже теплими. Дедалі частіше здіймається прохолодний вітерець і йдуть затяжні дрібні дощі, заважаючи господарям збирати урожай на полі. Небо частіше сірого кольору, ніж блакитного. І лише голосні співи перелітних пташок змушують застигнути на мить і помилуватися вересневим небополотном.